Патрульне авто міськвідділу міліції мчало на виклик. Отримали повідомлення про пограбування на вулиці Грушевського. Дуже поспішали, увімкнули проблискові маячки, виїхали на перехрестя біля 12-ї школи, коли там горіло червоне світло.
На перехресті вулиці Грушевської, Київської, Віденська. Вони потрапили в ДТП з автомобілем Сітроен Берлінго, який їхав зі сторони вулиці, зі сторони центра Київської в напрямку вулиці Данила Галицького. І сталося дана ДТП.
Удар був доволі сильним, у патрульному авто спрацювали подушки безпеки. «Сітроен» в'їхав у паркан. Уламками зачепило і припарковане таксі. У результаті зіткнення постраждало троє людей – водій фургону та двоє міліціонерів. Всіх швидка забрала у міську лікарню. Медики констатували у поранених забої та порізи.
Доставлені бригадою швидкої допомоги два співробітника міліції, один гражданська особа, водій другого автомобіля. Стан стабільний, загрози життя немає. Два міліціонери госпіталізовані, а водій він відмовився від госпіталізації. Загрози життю немає, все стан всіх стабільний.
Водію «Сітроену» 32 роки, він рівнянин. Пояснив, що не побачив патрульне авто через маршрутку, яка загородила йому видимість.
Боковим зором вже побачив, що справа в мене в'їжджає машина з синіми проблисковими маячками. От. Ну, це я побачив не впереді, а збоку, вже коли вже за 2 секунди до самого удару. Я так думаю, що я навіть тормозити не встигав.
Травмованим міліціонерам 30 та 24 роки. Поспілкуватись вони відмовились. Їхнє керівництво своїх підлеглих захищає, мовляв, «Тойота Пріус» їхала з увімкненими проблисковими маячками, тому інші водії повинні були їх пропустити.
По показам і свідків, і очевидців, значить, дійсно екіпаж патрульної служби їхав з проблисковими маячками, з включеною звуковою сиреною.
Свідчення очевидців аварії різняться. Одні кажуть, винен водій фургону, інші – міліціонери порушили правила.
Стояла маршрутка у правому ряду на світлофорі. Включилось зелене. Вона спочатку рушила, почала їхати, але побачила і пропустила. А той, видно, їхав і не побачив за маршруткою, як їхав, так і поїхав. Ну, вони їхали звідти, проблискові сині маячки вже здалека були включені. Вже метрів 100 гарантія до перехрестку вони були включені.
Машина їхала на зелене світло, донька почула, що включилися маячки, вони десь тут недалеко включилися. І вона повернулася, ми стали дивитися, і машина їхала на зелене світло, вона виїхала за цим, не бачила. І вони їм під колеса просто Вискочили міліціонери, які їхали.
Слідство за фактом даної аварії ведеться у прокуратурі Рівненської області. Там і мають з'ясувати, хто саме порушив правила дорожнього руху.
Перевагу у русі повинно бути було надано автомобілю із увімкненими спеціальними сигналами. Водночас водій цього автомобіля повинен був упевнитись, що на перехресті немає перешкод. Чи один водій винен, чи обидва, це з'ясується у ході досудового розслідування. Наразі у кримінальному провадженні слідчим призначено низку експертиз для встановлення усіх обставин дорожньо-транспортної пригоди.
За фактом порушення правил дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. Якщо винного встановлять, йому загрожує від штрафу до 3 років обмеження волі.